Добрий ранок. <laughs> А неочікувано, ми без добрий, оце добрий ранок, добрий день. Почали. Всім привіт. Нагадую вам, що давайте підпишіться, нагадую вам, що давайте лайкніть і нагадую вам, що давайте напишіть щось. Наші топ-10 поки не набирають багато, але нічого, нічого. Ми рухаємося далі, і я думаю, що якась тема вас все одно зачепить, і вам сподобається, і ви подивитесь, і порекомендуєте, і комусь надішлете. Тому зараз говоримо про топ-10.
Проблем тренерів.
От прям проблем тренерів.
Прям дуже таких, прям у нас всіх проблеми. <laughs> Йдемо до психологів лікуватися і оце все.
Да. Тому підготовте свою кушеточку. <laughs>
Тобі вже начитати перше чи ні? Чи ти так будеш догадуватися?
Я, в принципі, можу здогадатися топ-10 проблем тренерів. В них плюс-мінус одинакові. Давай, ну давай. Якщо це слово не гроші, давай. <laughs> Я не вірю.
Вони бачать все, навіть те, чого нема.
Це, да, це така професійна наша біль, професійна проблема, тому що ну, якщо ти там займаєшся в своїй ніші танців, ти в ній розбираєшся і часто бачиш проблему, яка тобі прям... Мені здається, ти більше бачиш. Та, поправ, поправ.
Та я завжди поправляю.
<laughs> Прическу свою поправ. І вони бачать проблему більш, знаєте, як, ну, як окуляри, от хто погано бачить зір, поняв? Хто погано бачить зір, і вдіває окуляри, і вони фокусуються прямо, і ти бачиш чітко. Оте саме ми там з нашої професійної сторони. О, дякую. І це трохи тригерить.
Я знаю, що зараз, коротше, ну, типу, з того всього, що ти сказав, нічого не поняв, це раз.
Да. Боже, як ти мене вже втомив?
По-друге, з того, типу, що бачимо, чого немає, ну, я би не сказав би.
Ні, нічого немає. Да, це неправильно.
Типу, я бачу те, що звичайні люди не бачать.
О.
Я йду по вулиці і дивлюся, йде дитина, вчора в Епіцентрі я ходив, там хлопчик ходив переді мною. З таким прогином в поясниці, що це просто торба. Я ходжу по вулиці і бачу, як люди дорослі ходять. Я навіть, ну, типу, не про те, що там хтось сутулиться чи ще щось.
І коліна всередину завалені, п'ятки на кросах затерті, так от, поняв, з внутрішньої сторони. І я вже йду і думаю, так, тут треба позайматися, тут би стопи поробити, тут би це. І типу, я от про це.
Мене саме більше тригерить, бо я як бальник там і трошки більше стандарт танцював, то коли шия вперед, отак прям, отак, отак, отак прям шия вперед. Це просто капець. Це трохи да.
Ну це типу профдеформація. Ми шукаємо в звичайних людях проблеми і хочемо їх вирішити, і оце наша внутрішня проблема.
А якщо... <laughs>
<laughs> Ми ж не повинні їх вирішувати. Чисто теоретично. Ну, йде собі людина, хай йде, чим ти представ.
Да, пошия, це воно вирівняється. Зато скільки би рівних людей ходило б, ні?
Ну, такий вирівняйся, он тренер іде, такий зразу, шух. Ну да.
Це так в залі, деколи працюєш з дітьми. Ти заходиш і зразу хова, хова. Так деколи працює. Ні, я почав за дітей, типу, да, насправді, ну, оце, що ти бачиш просто більше, ніж інша людина, яка там, не знаю, або трошки менше левела,
Ну, але я думаю, це в кожній професії так було би. Прийшов би бухгалтер до тебе, не, якийсь, не чекай.
або сантехнік уже не відкриваючи труби, вже каже, вже все, проблема.
Прийшов би фінансист, який глянув би, як ми ведемо фінанси, бо ми в цьому дуже, ну, якось воно ведеться, але, типу, не так, як треба.
Да.
Я собі це, якби, знаю. І він сказав би, що ви робите взагалі? Да? І де таблички, де ваші списки, де витрати, доходи, де все прописано.
Або гадалка, якби прийшла, їй навіть карту не треба винімати.
Гадалка, я їм не вірю. <laughs>
<laughs>
Наступне, покажи ще раз. І так 45 хвилин.
Да, я, ну, ну, це моє улюблене. Або останній раз, і це не останній раз, або ще раз, бо завжди хочеться в моменті виправити оту помилку, яку от зараз вона присутня. І виходить, що ти вже майже дуже близько. Це, знаєте, це як не докрутить шуруп, а там, чи гайку.
Прикольно ти про шурупа згадав.
Ну, типу, ти ж крутиш, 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 і такий, а не, зупинюся. <laughs> Типа.
Я таке торчить половина.
Якщо механік таке зробить, ну, якби, <laughs> то ти не доїдеш, куди тобі треба. Ну, це в будь-якому. Маленький шурупчик – це дуже важлива деталь в великому механізмі.
Механізм.
Да. Тому, типу, от так. І хочеться завжди його докрутити до кінця, і, типу, доробити, і ти такий ще раз, і ти такий бачиш, що вже ніби вже близько, але ну давай, окей, давай, останній раз вже ще раз давай. І от того так виходить.
Я не зациклююсь дуже часто. Ну, типу, я можу ще раз, максимум 3 рази я перероблю і все. Якщо не працює це зараз, то я йду далі.
Бо, ну, я не люблю оце ще раз, ще раз, ще раз і так 40 минут. Ну, бо воно не продуктивно.
Ні, одне те саме ще раз ні.
Типа,
Ну, або ти, типу, з тим самим шурупом просто ти переходиш на іншу деталь.
я просто зупиняюся, кажу, оце треба зробити.
Отак.
Вони не зробили, я кажу, робимо ще раз. Не зробили, я кажу, робимо ще раз. Вони знов не зробили, я кажу, пішли далі.
Ні, якщо далі робити одне те саме, це стає нудно, неінтересно. Да, ти просто шукаєш момент, наприклад, я не знаю, там, або даєш якісь там ще завдання, там, або переходиш трошки далі, але з зацикленням на ту тему, типу, от і все.
Вічна дилема.
Просто міняєш.
Вічна дилема.
Яка?
Хвалити чи не хвалити? Ну, я згідний, це реальна проблема.
Да.
І проблема, з якою дуже часто не згідні з її рішенням, не згідні самі батьки. Типу, мені постійно кажуть, ну, дітей треба більше хвалити.
Мені навпаки кажуть.
Я кажу, я не хвалю, я дуже мало хвалю.
Свариться, каже, на них. Я так колись давно. Це.
Дуже, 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 дуже мало, мало.
Я колись мало хвалив, зараз чуть-чуть більше, але все одно мало.
Того ж, ну, типа, не тому, що там дитини нема прогресу, а тому, що я хочу, щоб вона прям, щоб для неї похвала, це було не просто, о, ти молодець, що ти прийшла на заняття. Ну, типу, а де тоді якась мотивація щось робити, ще щось?
Угу.
Ну, якби, ти зробиш круто, я прийду скажу, о, це було круто. Ну, типу, реально, я оце минулі роки я почав більше хвалити, ніж раніше.
Але.
Типу, минулі 2 роки десь вже оце, цього року вже теж багато цей. Але все одно, можливо, не то, що недостатньо. Я хочу, щоб ця похвала, поняв, вона несла в собі якусь цінність в плані, ну, типу, щоб це не просто на тобі, я тебе похвалив, все, ходи, класно. Ну, типу, щоб дитина взяла і зробила реально. Коли це реально, я обов'язково похвалю, бо я все бачу. А коли це просто, щоб сказати, бо батьки думають, що так дитина вмотивується, то я тренер, я так не думаю. <laughs>
Ой, я за стільки років я придержувався, да, типу, одної лінії атаки. <laughs> Що хвалиш тільки коли я не знаю, <laughs> коли щось, ну прям вообще. І потім, але ж є різні діти, і, ну, типу, там в групі окей, я згідний, типу, там, плюс-мінус ти не можеш там на одного там сказати не хвалить, другого хвалить і так міняти, типу, окей. Але на індивідуальних уроках, і, типу, можна там змінити свою трохи тактику. Я пам'ятаю, мені даже Аня колись казала, от з цією дитиною, каже, так не роби, як ти зі всіма робиш, їй навпаки треба. Ти ж подивись, каже, ти її трошки похвалив, і вона краще почала танцювати, типу.
Ну да. Це, ну, то є, типу, індивідуальний підхід, якби я це не мінусую, але я маю на увазі, що це, знаєш, в плані, типу, Багато зауважень одній дитині.
Да. Ну, я зрозумів.
Є, які витримуються, а є, які ти скажеш два, і в неї вже не буде настрою до кінця заняття, вона взагалі перестане старатися.
Да. Все, да. Сльози там і так далі, да.
Да. От, типу, то з зауваженнями тут обережно. А ну, типу, хвалити це, ну, це особисто моя думка. Я люблю, щоб коли ти дійсно щось зробив, мені не шкода тебе похвалити.
Да, ні.
Але коли ця дія, яку ти зробив, вона якби така, знаєш, якийсь ривок прям вперед, а не просто, ну реально, ти прийшов на заняття, все, ви всі молодці, класно, зробили уклін. Боже, який гарний уклін, прекрасно. Ну, типу,
А я ж теж оце постійно кажу, я раніше був, я раніше був. Треба вертатися теж в цю жизнь <laughs> молоду, де діти. Я один раз десь нечайно сказав молодці, вони один одного дивляться, кажуть, це що таке?
каже, може, вмирати буде вже чи що?
Або сказав, о, непогано станцювали, і все вже. Вже дзвонять, піцу замовляють, безалкогольне шампанське, зараз буде свято. Ой, Боже.
Чекай, так, я збився. Я вам сказав зробити паузу. Ми думали, це жарт. Це що за проблема така? Я вам сказав зробити паузу.
Що?
І, типа, діти відповідають, ми думали, це жарт. Це що, проблема якась? Це не проблема.
Да. Як це не проблема?
Яка?
Вони не слухаються. Я ж вам сказав зробити паузу, то ми думали, що це ж жарт. Ні, я шучу.
Чекай, я зараз пробую собі придумати якусь таку ситуацію у себе на занятті, в мене такого не було.
Та ні, в мене теж не було. Я вам сказав сказати паузу, да? Зробити паузу. Ну, типа цей, типа що, можливо, знаєш як.
Давай, чекай, чекай.
Давай по-іншому.
Давай я просто поміняю його взагалі.
Давай по-іншому. 10 фіналів, дивись, 10 фіналів. Та ми думали, це жарт.
Давай я просто поміняю цей.
Давай.
Я забув. <laughs> Ти мене своїми фіналами збив. Реально хотів поміняти питання.
Отак і живемо. Секундна пам'ять.
<laughs> Дорі. То що, це не проблема взагалі. <laughs> Коротше, що робиться?
А ти не вийдеш звідти, да? Ой, Боже. Олегович, спасай.
Учні ростуть.
Почекай, дай відкрию карман, може щось. Давай.
Може, треба читати перед тим, як ми пишемо випуск?
Давай, давай. Я читав.
Учні ростуть, а зарплата ні.
Учні ростуть. Типу, є таке, коли в тебе там одна хороша пара, і ти її там професійно піднімаєш па-па-пам, але там з одною парою займатися, це ж зрозуміло, що це не про гроші, да? Це більше про якусь там професійну цю Про професійний ріст, а не про фінансовий ріст. Тому да, таке може бути. Але коли ти правильно все робиш, коли ти дивишся наші випуски з 1 по 12, коли ти...
50-й вже вроді.
<laughs> Боже, ми вже 50 наговорили.
Це там, де я циферки ставлю.
А.
А там, де немає, там, де хто що танці, оце все. Якщо ви не дивились, гляньте, в тому сезоні було прикольніше, а в цьому сезоні ми щось не можемо нагенерувати.
Якщо ти правильно все робиш, якщо ти навчаєшся, якщо ти входиш на майстер-класи, якщо ти якісь там береш курси, якщо ти підеш, зараз буде рекламна інтеграція, якщо ти підеш до Олеговича в StartPoint 8 листопада на навчання по бізнесу від двох лекторів дуже класних, не нас.
Листопада. Не нас.
Отут зараз Олегович ставить оцю картинку. Ставив?
Не знаю, наверное, да, допустим.
А зараз?
Ставив, от вже є.
В мої руки прям.
Ні-ні-ні, більше зробив.
Більше.
Да, отак.
Отак.
Ага.
Да. Тому, якщо ти тренер, керівник, обов'язково прийди, послухай, це буде дуже класно. І тоді, після того, як ти пройдеш оцей курс, <laughs> прийдеш 9 листопада, в тебе буде зовсім інше життя. І тоді не буде отакого, що учні ростуть, а зарплата ні.
Учні ростуть, а зарплата ні.
Буде отак. Так що все буде добре.
Конкурси закінчилися, а нерви ні. Я на конкурсах взагалі нерви не витрачаю. Я бачу, знаєш, типу, раніше, коли ми їздили, ну, типу, коли тільки починали, ми приїжджаємо в якісь оці такі будинки культури, оце все, і там ці, як це, педагоги, давай, умовно, такої радянської закалки, вони виганяють тих дітей на сцену.
Угу.
Я тобі сказала, ти не там стоїш, от туди стань.
Угу.
Перед конкурсом. Ну, типу, це відбувається. Типу, остання репетиція на сцені, оце все. І педагог стресує, діти стресують. Вони стресують, бо вони приїхали, перший раз цю сцену побачили в цій житті. Вони стресують, бо вони просто вночі приїхали. Це ж конкурс, змагання, типу, оце все відбувається. І ми теж так робили, до речі, якось. А потім, ну, типу, я дійшов до того, а що, ну, от що дає ця розмітка по сцені? Типу, діти вийдуть, вони все одно станцюють. Ну, якщо менші, то да, би хотілося, звісно, щоб вони тако вийшли, походили, але, типу, мені зараз взагалі не проблема. Ми приїжджаємо і такі, он сцена, он там центр, все, пішли танцювати. Ну, типу, тут же ж, ти не знаєш, це як надихатись перед смертю.
Угу.
Оце те ж саме. Ти вийшов, вони там походили, потім вони зайшли за куліси, їх перетрусило, бо педагог на них виорався. Вони вийшли на сцену танцювати, стали там, де стояли, ну, типу, все те ж саме залишилось. Тому я приїжджаю на конкурс чисто почилити. В мене дуже, ну, типу, я приїжджаю, просто хожу, шукаю знайомих зразу, колег. Ми починаємо там щось спілкуватися, говорити. Мені це, ну, типу, цінніше. Діти розігріваються там собі, фух-фух, я прийшов до них, вони Розігрілися, пішли, станцювали, я сказав добре або погано, все, ми розійшли. У мене немає такого, щоб прям...
Ой, ми з Анею, це капець просто. Я не знаю, якби всі позбирати відео, як ми там кричимо, вболіваємо, підказуємо, заряджаємо дітей. Я пам'ятаю, за одною парою бігав по всій площадці, отак по колу, щоб підказувати всі танці. Боже, всі думають, якийсь неадекватний.
А ведучий сказав, тихо-тихо, тут марафон біжить.
Да, і в нас є навіть фотки десь, де ми там отак кричимо, руками махаємо, типу з Анею десь нас там пофоткали. І це було капець. Ми віддавали все. Ми на наступний день Аня взагалі не могла встати, бо вона емоційно взагалі, типу, дуже важко. Але ми, як часто було, на другий день завжди була робота, і мені доводилось, типу, самому йти, або там Ані ставить після обіду роботу. Ну, капець, емоційно віддавались повністю. Зараз вже, можливо, і вік трохи вже старший, бо були молоді. Я взагалі більше там в суддівській зоні десь там або сужу, або просто там так само, да, я хожу, а дожився.
Ну, да. Дожився, якби повисив уровень.
Да. А Аня там біля дітей, ну вона вже не так вообще емоціонує, типу, вже ми більш спокійніше.
Чого ж ні?
Типу, да, це тоді, можливо, це тоді було треба було для дітей як підтримка, можливо, декому це допомагало, дехто десь підсказками, ми десь йому краще місце, типу, допомагали зайняти, але все одно зараз вже не в тому.
Ні. Для тебе то стрес був чи ні? Ну, типу, бо те, як ти розказуєш, це такі доволі приємні емоції.
Ну, звісно, стрес, коли ти бігаєш, кричиш, а потім він ще, а він ще десь не зайняв те, що треба.
Да? Ти, звісно, там бігаєш, викрикуєш, але це ж позитив. Це ж позитив, а не це.
Ні, у нас конкурси були не дуже позитивні, особливо коли діти виходили, погано станцювали, отако вже виходили з такими очима і вже знали, що зараз буде розрив. І коли, я пам'ятаю, це коло смерті, коли діти виходять, і мами так біля них, отако, і вони до мене тако підходять отак в коло, і я тако руками тільки беру, батьки зразу такі тю-тю-тю-тю, уходять,
<laughs> Каже, то самі розбирайтесь.
бо це коло смерті було, все, і там як понеслося. <laughs> Да, таке було.
Я не знаю, мені конкурси приносять задоволення, я ніколи на них не цей. Ну, коли трешові якісь конкурси, але ми стараємося на такі не їздити. Коли, типу, все не по таймінгу, все якісь гарми, ну, типу, хаос, все оце, ну, типу, оце виснажує.
Ага. Ой, я на таких.
А так я просто приїжджаю реально собі відпочити, подивитися інші постановки, поспілкуватися з людьми і поїхати. Я вже не один раз казав, конкурс – це просто досвід, а не... Ну, в нас просто так.
Угу.
Ну, типу, я розумію, що в бальних це спорт, і в спорті там емоції трошки інші. В мене це все-таки, ну, я так будую якусь модель, типу, що це просто вихід на сцену.
Да.
Головне зробити максимально від себе, а як там буде, то вже таке. Батьки... Тобі гроші на Монобанк прийшли, бачив? Дякую, що скинули.
Вітаємо з річницею.
А.
Могли б і скинути.
<laughs> Чесне слово.
Батьки завжди знають, як краще. Це базова проблема всіх молодих педагогів, які не відстояли своїх кордонів і не прописали якісь правила.
В танцях ні.
Ніколи, батьки ніколи не знають, як краще, вони ніколи не вчились на хореографа, перепрошую. А навіть якщо вчилися, я послухаю ту маму, яка прийде мені і скаже, як краще, тільки в тому випадку, якщо в неї буде резюме пояскравіше, ніж моє.
Можливо.
А нема такої людини в Рівному.
Ну, типу, да, типу, я не знаю.
<laughs>
Це взагалі, да, велика проблема. Це дуже, я не знаю. Я думаю, всі стикалися з нею, коли були молоді, бо ми всі починали молоді працювати, і батьки там то, типу, сказали.
100%.
Мені саме більше подобається, зробіть, будь ласка, так, але я просто сказала, ну, але зробіть так, я просто сказала.
Да.
Ну, типу, це таке собі. Ніхто в їхню роботу не лізе, зрозуміло, що це їхні діти, але вони в робочий процес школи, я думаю, не влазять. Є от МОЗ, є...
У мене
Ой, який МОЗ, господі.
МОЗ.
Карантин згадав мене. ВОЗ, МОЗ. <laughs> Коротше, є люди, які там придумали оце освітню програму, все, вона є, її одна мама не підкоректує. Да, якщо там працює <laughs> там зверху, <laughs> то може мама якась і підкоректує.
Каже, мені оцей пункт не...
Каже, я не поняв, що мій син вчить оце, от, так, а ну я вивчуся, оце класна мотивація. <laughs> Вивчуся, піду туди наверх, до освітян, зроблю програму нормально. Типу, в школі ж ви ж не можете прийти під час урока там, або після урока позвати вчительку і сказати, дивіться, ви тут учите, що зебра і жирафка, вони, типу, дружать, а насправді я ж, типу, зоолог, я знаю, що вони не дружать, я не знаю.
Зебра і жирафка дружать.
Ну, я так образно.
Можна я просто вийду з
Я образно кажу.
Discovery?
Тому, типу, таке, да. Тому чого в танцях ви, типу, хочете допомогти тренеру, не потрібно. Він знає, що робить, і
У мене колись була на початку нашої кар'єри, колись була така, типу, розмова, ну, щось теж оце от туди ж, в цю річку. І я не пам'ятаю, чи мама, чи тато щось почали мені говорити, я кажу, ким ви працюєте? Вони мені сказали, я кажу, ну я ж вас, по-моєму, або в банку, типу, на цьому, або щось типу того. Я кажу, а я ж вас не вчу, як там документи заповняти треба. І все, якби ми більш не цей, ну, туди ми більш не заходили в цю річку. Бо двічі в одну річку ти не війдеш.
не війдеш, да. Да, тут таке.
Тому тут головне отак взяти, отак кулаком бацнути і сказати, ні, в мене є свої правила. Ну тут, знаєш, Я оце зараз з нашими педагогами працюю, і тут головне, типу, від самого педагога зрозуміти, чому саме так. Коли ти можеш це, типу, ні, так не буде, бо. І коли ти можеш прям нормально накидати інформації, чому ти робиш саме так, то якби в батьків відпадає бажання туди лізти і виправляти тебе, бо вони розуміють твою авторитетність. А коли ти стоїш, бекаєш, мекаєш, то якби починаються закрадатись сумніви туди.
Ну, таких проблем зараз, да, в нас немає. Це хіба що з тренерами, да, молодшими.
Коли ти танцюєш серцем, а діти животом. Я це теж перефразую. Коли ти стараєшся, а діти не включаються в роботу. І такі дні бувають насправді. Ну, типу, ти приходиш заряджений, знаєш, типу, такий, ща, зараз, от в мене буквально на минулому тижні таке було заняття. Я прийшов, при тому, що я їх в середу попередив, кажу, в п'ятницю ми будемо робити постановку, мені треба, щоб всі були з мозгами, ми швиденько повторюємо комбінації з урока і робимо постановку. Зрозуміли? Зрозуміли. Комбінації ми повторювали, я не знаю, довго. До постановки ми ледь доклигали і нічого не зробили, мені здається, одна вісімка. Ну, типу, діти просто не включені були, при тому, що я прийшов такий, типу, зараз, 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 так.
Угу. Так часто буває, коли ти собі напланував, да.
Типу, оце, ну, типу, і ти дуже мало в цьому випадку що зробиш. Тобто, якщо я бачу, що вся група прям, вони психологічно десь не тут, ментально вони не в залі, тільки тіла прийшли постоять тут мені поболтихатися, то якби я просто міняю структуру заняття на ходу і зразу ми робимо щось таке, що ми можемо зробити в цьому режимі. Хоча, ну, типу, я багато це проговорюю з ними, типу, що так не може бути. Ви прийшли в зал, ви тут, значить, проблеми за дверима, ваш настрій за дверима, тут робоча атмосфера, робочий процес, я хочу максимум результативності.
Угу.
Ну, але воно так не працює.
А,
Оце проблема. І я якби розстраюсь українською, це як буде? Засмучуюсь, але, ну, як є, це ж діти, їх 20 чоловік стоїть, 20 особистостей вкупі проти мене одного.
ну, хай буде, да.
Куди мені?
Да, це проблема. Я коли щось показую там, чи ще щось, я вже там професійно давно не танцюю, але я намагаюся, ну не намагаюся, а в мене виходить якось так, що воно все з підключенням голови і м'язів, що це не, типу, ну, зрозуміло, що я довго танцюю, але мається на увазі, що навіть якщо руку просто підняти, чи ще щось, чи ногою щось зробити, то це постійно якось, да, ну, типу, хай так, як ти сказав, типу, стараюся. І це трохи проблема, бо діти не завжди вони роблять рухи Не так, як ти хочеш, а роблять рухи зі старанням оцього і оцього.
Да, не вистачає. От в мене вчора на індивідуальному дівчинка кидає батмани, тако на чилі. Кидає собі, кидає. Я кажу: так, давай, ну, ти зараз отак зробиш мені в максимум, типу, включишся, там дожмеш. Дуже багато прикладів даю, типу, що я хочу. І вона така бере, така бух, бух, ті ноги. Я кажу: а так зразу не можна? Оце я маю тут стояти, оце видавати тобі лекцію на 20 хвилин якоїсь, типу, цієї мотиваційну, знаєш, як оці рілси. Ти можеш, ти давай.
Да-да-да-да.
Типа, і ти така включаєшся і робиш. Кажу: а сразу так, ну давай, ну чо, ми тут прийшли. Це ж набагато результативніше буде, якщо ти приходиш і просто впахуєш, прям впахуєш, не просто робиш, типа, робиш механіку і все.
Угу.
Типу, а ти в цю механіку додаєш старання.
Да.
Так, чекай, я знов перефразував наступне, тому воно буде звучати таким чином. Робити роботу після роботи.
Як це базовий мінімум?
Да.
А, базовий мінімум.
Робити роботу після роботи. Це коли ти прийшов після роботи, а робиш ще вдома роботу, бо ти ж тренер.
Ну, бо, типу, навіть якщо ти не керівник, навіть якщо ти не директор, навіть якщо ти просто тренер, то в тебе все одно є робота, бо тобі треба придумати, написати, знайти музику, подивитися щось новеньке, підготувати.
Підготуватися щось.
Та, ну, оце подивитися щось новеньке обов'язково, там, подивитися якісь результати, якщо в нас там, да, подивитися якісь результати чемпіонату там, світу, чи хто сьогодні, хто завтра, хто післязавтра став, знати цих людей там, і так далі. Все ж воно так, воно все так розвивається швидко, що просто капець.
Я навіть скажу, це типа не то, що проблема якогось там, я не знаю, тайм-менеджменту, да? Типу, що ти приходиш додому, все одно робиш роботу. Воно таке якось саме виходить.
Угу.
Я буває сижу такий, о, прийшла якась ідея в голову, треба це швидко зробити, швидко записати заміточку. І це може відбутися в будь-який якийсь рандомний момент, і ти все одно це починаєш далі там щось робити, копати, дригати і дописувати.
Ну, а якщо ти керівник або директор в студії, то все множиться на 2, на 3, на 5.
Ага, на 5.
Да.
Ти провів заняття, пішов, зробив якусь табличку, провів це і пішов щось зробив.
Ще щось зробив, да.
Якусь сторьку зробив, може, щось записав, комусь якусь команду якусь записав.
А потім зробив і знов зробив.
А потім, поки робиш, взяв, зробив.
А потім такий, а, я сяду почилю, а потім такий, блін, треба зробити.
А зроблю.
<laughs>
А сів чилити, а взяв, зробив. <laughs> Неожиданно. Я зараз в Ютубі подивлюся, якісь відосики зайшов, такий, як проводити заняття. А прикольно.
А почав чилити, включив «Властелин колец» і такий, а зроби-ка я номер, як хтось іде з точки А в точку Б дуже довго.
О, в мене колись такий був номер.
А нічого так, ну все, <laughs> от і все.
Але я не «Властелін колець» подивився.
<laughs>
Так. Головна проблема тут написано. Я просто хотів, щоб було красиво. Це перфекціонізм трошечки, мені здається, в нашій професії присутствує. Присутній. Типу, що ми хочемо, щоб було зразу отак воно. От я хочу, щоб я тако показував, і з першого разу все було. Поняв? Типу, і я...
А я хочу, щоб я показував, ще лучше робили, ніж я.
О, це я теж таке хочу. Бачиш? <laughs> Ну, типу, це, мабуть, про це. І я хочу, щоб воно було дорого, багато, там, я не знаю, якщо по студії брати. Я розумію, що по фінансам це не завжди я вивожу, або, типу, тоді треба абонементи піднімати, батьки не вивезуть. Ну, і, типу, воно десь завжди якісь такі, і так хочеться гарно, а воно не виходить.
Ну, виходить, як у всьому.
Ну, виходить, воно плюс-мінус, да.
Ти залежний від обставин, від якихось там.
Ти хочеш, щоб було гарно, а дитина прийшла, не старається, от, і все, і воно вже не гарно.
Або не в цьому, не в тонусі.
Да. Ти хочеш, щоб було, щоб вони танцювали там якось м'ягенько, а вони такі трошечки як це. І ти починаєш розбиратися, чого вони так танцюють, починаєш давати якісь інші комбінації, інший урок, щоб підготовити їх до цього. І оце коло таке зав'язується, і там полетіли в космос по роботі.
Ну да. Що ви сьогодні всі банки мене вітають, що?
Я не знаю, може, те день народження якесь.
Може, дай Бог.
Отакі 10 проблем нам написав чат GPT.
Так.
Нам пише чат GPT отакі штуки, тому...
Тому, якщо ви хочете стати нашим сценаристом,
<laughs> Ні, ну, типу, да.
welcome. Ні, якби ви писали якісь темки або ще щось, ми би з радістю і про них поговорили. Тому підпишіться вже. Ну вже, дивіться, даю 3 секунди. 1, 2, 3. Підписались, да? Все, хорошо. Лайкніть і обов'язково напишіть щось. Привіт, не привіт, пока, до побачення. І все, чекаємо вас 8 листопада. Все, всім ці, хто не прийде, ми особисто прийдемо до вас в студію і нічого. <laughs>
Не серйозне пока, серйозне до побачення.
І серйозно, до побачення.
Знято.
Є.
Кат.